Доброго дня, мене звуть Вікторія Киба, я дуже люблю передбачати на таро, а також готувати. Заходьте до мене, дивіться мої рецепти, а також передбачення. Ну, давайте подивимося, що на завтра вже, бо завтра зараз після обідня пора. Мені дуже захотілося взяти карти в руки, я не знаю чому. Так, у нас випала така карта на завтра, дев'ятка пентаклей. Слухайте, ну дивіться, дев'ятка пентаклів. Будемо розглядати, що тут намальовано. Намальована якась пташка. Таке враження, що вона золота. Пташки, це мені подобаються пташки різні. І відкрита двері. Двері відкриті. Такі гарні, красиві двері, бачите, дерев'яні такі. І якась жінка запрошує молоду пару. Ну, я не буду казати про вік, просто пару запрошує піти за нею кудись, зайти з нею от, в ці двері. І дивіться, ух ти, слухайте, я зараз навчаюся малюванню, Петриківський розпис. Я вже пройшла 8 занять онлайн. І на останньому занятті ми малювали синім і блакитними кольорами, тільки двома. І я тому от синій обрала колір, бачите, у мене така синій шарф такий широкий. І дивіться, і жінка в блакитному платі. Бачите, блакитна сукня. Так, оказується, що блакитний і синій кольори – це жіночі. І жінка, бачите, із своєї жіночної, така жіноча жінка, ще в жіночому кольорі запрошує піти, зайти в оці двері. Мені так здається, що вона якось, знаєте, от відкрила двері і каже, ви заходьте туди, і там вам щось буде, щось там вам буде. Але вона не, ну як, вона їм чимось допомогла, вона їм відкрила ці двері. Але що там буде за цими дверима, то ви тільки самі побачите, коли зайдете. Розумієте? Але я так думаю, що там буде щось гарне, щось приємне, тому що жінка в жіночому кольорі, вона, ну, якби запрошує зайти. Зайти, зайти, зайти. Так, ну давайте глянемо, що там у нас за цими дверима ще. Глянемо, що там за цими дверима у нас.
Так, а за цими дверима в нас королева Пентаклей. Ось чому нас жінка запрошувала в ці двері зайти. Бачите, трошечки можна сказати, що схоже щось і оцей, боже, трон королеви цієї схоже, і гляньте в неї скільки грошей. <laughs> О, Боже, золото, брильянти. Слухайте, завтра якийсь день буде, що якась жінка, може, а може це, знаєте, зараз, як кажуть, воно обов'язково жінка, а може просто всесвіт. Ну, хтось в жіночому образі вам підкаже, яку двері треба відкрити, щоб було у вас багато грошей. І ви подивіться, жінка сидить в цьому кріслі спокійна, нічого не переживає. І бачите, а оце ж є казкові її персонажі, я так розумію, це гноми. Я не пам'ятаю, що гноми, але я знаю, що гноми, вони добувають цінне каміння. Ну, по легендам різним, цінним камінням. І вони, мені так здається, що вони їй підносять дари, а вона їм і насолоджується. Клас, прикольно, да? Жінка така спокійна. І знову в синьому вбранні. Слухайте, оце да. Оце я пішла на малювання, щоб навчитися малювати нарешті. Бо з дитинства мені дуже подобається малювати. Це перший раз я буду, ну, вже навчаюся петриковському розпису. Ай, ви бачите, жінка в синьому кольорі знову. Блін. І попробую оце не вірити в оці всі. Так, і я ще одну хочу карту достати, подивіться. А таки, бачите, я думала, що це інша карта. Зрозуміло, це аналогія з картами таро класичними. Там башта, я щось, мені так мелькнуло, що це теж башта. Але це, бачите, тройка жезлов називається. Ну, я не знаю, я не дуже в цих картах реагую на надписи оці, ну, на назву. Ну, тройка жезлов. Тут на тройку тільки показує, що тут три полум'я, три таких вогні. І що, тройка жезлов, якщо брати по класиці, це розвиток. Як не крути, це розвиток, тому що жезли – це природа, це рост, це розвиток такий. Добрий розвиток, я вам хочу сказати. І ще Хтось, та слухайте, ну хтось вказує вам просто путь. А, і що, ой, дивіться, це ж маяк. А на маяки, які раніше були, у них тут повинно бути полум'я зверху, бачите? А полум'я нема. Тому людина, не бачите ви щось перед собою. У вас є, можливо, якась ціль. Розумієте? І ви її не бачите, цю ціль, або, може, не вірите в цю ціль, і тому у вас не горить тут зверху полум'я велике, ну, раніше, а зараз там, ну, електричні такі великі фонарі. Я думаю, що всі знають, що таке маяк. І людина, бачите, стоїть біля цього маяка і машить, ну, бачите, закликає вас звернути увагу. І тут в двері, це ж двері, розумієте, ці карти — це таро дверей. І тут теж двері, бачите, там горить вогник, він показує, що туди треба йти. А також людина з двома факелами теж ну, закликає вас, зверніть увагу, зверніть увагу. І тут теж двері, бачите? Клас. Мені так вони сподобалися, ці карти, я давно про них чула, але не було в мене їх. А це я вирішила все-таки придбати. Так, я ще, знаєте, хочу подивитися, що ж це у нас таке? Боже, знову про якийсь пошук, про якийсь паж кубків. Паж кубків. Ну, це, я ж кажу, що назва це таке. Тут можна просто по картинкам казати, що бачиш і як ти відчуваєш, як я відчуваю, я вам так і кажу. Так ось, дивіться, <clears throat> вообще клас. Що тут в мене лампа? Ой, стало. Дивіться, людина ходить, шукає воду. Та що ж таке? Зараз вибачаюсь, зараз я руку зроблю. Отак. Не знаю, що так стало, хоч і видно. Зараз ще одну лампу включу. О. А тут я заважаю. Так, ну дивіться, така карта, вона називається, фу, вона не називається, я на цій карті бачу, я думаю, що і ви теж зі мною погодитеся, людина, яка шукає воду, ну, не пустеля, але така піщана, бачите, почва піщана. І людина ходить і шукає з цим приладом воду.
Все вказує на то, все вказує на то. І це теж, як це кажуть, своєобразні двері, отвір, прохід якийсь він і шукає вихід для води, ну, наприклад, для води. Ой, щось таке емоціональне. А, ну це ж паж кубків, ну, звичайно, шукає воду. Ну, вода, кубки — це вода, вода, стихія води. Бачите, він шукає воду. Так, і ще одну. Зараз карту хочу достати. Просто другою рукою тримаю лампу. Що ж, що ж. Дивіться, яка це прикольна карта, дивіться. Десятка пентаклів. Все вказує на то, що буде все настільки класно. Десятка пентаклів. Ця карта каже про те, що все буде добре, у вас все добре. І тому не треба переживати за щось, все гаразд. Ну, я тут більше нічого додати. Бачите, діти, двері відкриті, знову відкриті двері, дівчинка дивиться вперед, майбутнє буде добре. Я вас всіх дуже-дуже люблю. Я бажаю, щоб всіх у нас було так же класно, як у цих дітей на цій карті. І не бійтеся проявлятися, не бійтеся шукати щось таке новеньке для себе, новеньке або давно, давно забути стареньке, як я оце почала малювати, петриківським розписом займатися. І ще я вам хотіла сказати, що ваш стан душевний залежить тільки від вас. Не впускайте до себе якісь погані думки і менше звертайте увагу на те, що пишуть там в тіктоках. Ну, я маю на увазі оці погані новини. 95% це ІПСО. Я вам дуже дякую за увагу. Я вам дякую, що ви додивилися до цього моменту. До побачення. І пишіть, будь ласка, вам подобаються мої розклади чи ні. А також звертайтеся до мене за розкладом. Я беру дуже невеликі гроші. В Ютубі під відео буде мій телефончик. А в Тіктоці і в Інстаграм пишіть в особисті. До побачення.